Доброго ранку, друзі! Сьогодні п'ятниця, 21 лютого, і це означає, що ще один робочий тиждень майже позаду. Ще трохи, і ми всі зможемо відчути запах вихідних. Вставайте, потягуйтесь, налаштовуйтеся на день, бо він має бути крутим. А я вам спробую в цьому допомогти. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні Всесвітній день екскурсовода. Сьогодні вітаємо всіх, хто здатен перетворити похід на звалище на вражаючий історичний тур. Якщо у вас є друг, який знає більше за Google і не боїться говорити це годинами, сьогодні його день. Також сьогодні Міжнародний день рідної мови. Свято для тих, хто любить розмовляти так, щоб навіть чат-бот розплакався від захвату. Говоріть своєю мовою гордо, красиво, багато і головне – з душею. Ну і найсмачніше, сьогодні Всесвітній день комбучі. Офіційне визнання того, що ферментований чай може бути моднішим за лате. Якщо досі не пробували, сьогодні чудовий день, щоб ризикнути. Як на мене, гадость рідка. Ну а ще сьогодні святкують іменини Георгій, Григорій, Данило, Іван, Костянтин, Олександр, Остап, Павло та Ольга. Бажаємо вам стільки енергії, щоб навіть будильник боявся вас будити. Щодо погоди, сьогодні на вулиці такий стан, коли і не холодно, і не тепло, але хочеться повірити, що весна вже за рогом. Якщо бачите сонце, це подарунок, якщо ні, значить воно просто соромиться, але тепло точно буде, хоча б у ваших серцях. Ну і одразу про прикмети. Якщо навколо дерев вже розтанув сніг, а краї залишилися, це не архітектурне диво, а знак, що тепло вже в дорозі. Також, якщо весна прийшла раніше, ніж куртка відправилася у шафу, осінь теж не змусить чекати. Якщо сьогодні заметіль, не нервуйте, це природа так натякає, що весна вже стукає у двері. Ну і якщо вітер дме зі сходу, значить весна така нетерпляча, що вирішила трохи прискорити свій прихід. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні утримуйтесь від лайки, сварок і важкої роботи. Це означає, що якщо вам хочеться запустити ноутбук у стіну, просто глибоко вдихніть. А щодо веселощів, ну, офіційно не можна, але хто ж вас зупинить, якщо на душі свято. А тепер гороскоп. Ті, хто чекає на цю рубрику, робіть гучніше. Тож, Овен, вам випаде шанс блиснути там, де ви цього не очікували. І ні, це не про взуття на сонці. Телець, день, коли ваша впертість може піти вам на користь. Просто переконайтеся, що не стоїте в черзі. Близнюки, вам вдасться уникнути вибору, який ви так не хотіли робити. Інколи життя буває милосердним. Рак, ви можете знайти щось загублене, шкода, що це може бути не гаманець, а дитячі ілюзії. Лев, у вас з'явиться нагода здивувати себе, просто не забудьте потім подякувати самому собі. Діва, ваша серйозність сьогодні буде настільки недоречною, що доведеться посміхнутися, і це буде хороша ідея. Терези, сьогодні ви отримаєте несподівану відповідь на питання, яке навіть не ставили, будьте уважні. Скорпіон, сьогодні ви когось надихнете, постарайтесь, щоб це був не ваш головний конкурент.
Стрілець, чекайте на добру новину, а щоб не розчаруватися, не чекайте на ідеальну. Козиріг, ваші плани можуть змінитися, але на краще, якщо ви, звісно, дозволите собі трохи імпровізації. Водолій, щось буде настільки ідеальним, що ви запідозрите підступ, але ні, інколи просто щастить. Ну і риби, вам варто ризикнути, ну принаймні настільки, щоб змінити щось у рутині. По гороскопу це все, а тепер найцінніший меседж дня – п'ятниця. Це не просто кінець тижня, це тріумф. Кожен прожитий день – це битва, яку ви виграли. Ви подолали виклики, які навіть не могли собі уявити в понеділок. Світ вирує, інформаційний шторм намагається збити нас з ніг, але ви стоїте. Ви стоїте непохитно, бо знаєте свою силу, знаєте, на що здатні. Не дозволяйте страху паралізувати вас, не піддавайтеся паніці, яка роз'їдає зсередини. Довіряйте собі, своїм інстинктам, своїм близьким. Разом ми сила, яку неможливо зламати. Кожна мить – це дорогоцінний дар, шанс зробити щось неймовірне. Цінуйте її, проживайте її наповну. Ви – творці свого життя, архітектори своєї долі. Не бійтеся мріяти масштабно, не бійтеся ставити перед собою амбітні цілі. Ви здатні на більше, ніж думаєте. Ви неймовірні, ви сильні, ви переможці. І це не просто слова, це факт. Тож підніміть голову, розправте плечі та йдіть вперед з високо піднятою головою. Нехай цей день стане початком чогось нового, чогось великого. Ви молодці і ви заслуговуєте на все найкраще. Друзі, ну а я дякую на цьому, що провели цей ранок зі мною. Гарної вам п'ятниці, класних вихідних, бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!